Я потестила сьогодні заклад «Хлібна кава». Цибуля тут ядрена. Головне, не вижирайте один одному мозок, особливо в ретроградну Венеру. Це не бідро якесь вонюче, знаєте, не ці кості обглидані. Я спочатку лизну, потім кусну, наче мамкине варення. Під каву просто на, на мільярд. Як ви так все готуєте, що воно смачне? Друзі, всім привіт! Дивіться, де я сижу. Це якась, блін, схожа на якусь анімешну пекарню. Я, в принципі, не дивлюся аніме, але якщо ви дивитесь, ставте мені жирний, смачнющий лайк в коментарях. Як ви бачите, за, ну, по моєму столу, я що, сьогодні буду робити огляд на хлібну каву. Ви, певне, якщо ви киянин, якщо ви бачили а, в кожній, а, десь на кожному виході метро такий ларьочок з булками, то оце саме сьогодні я буду тестити. Ну і плюс ще додатково багато таких ларьочків, кіосків а, просто по столиці. Е, Мені завжди було цікаво, що там з асортименту взагалі є. Я частенько там беру свій улюблений пиріжок з м'ясом. І з грибами там ще непоганий, але більше там я нічого не, ну, ніколи не куштувала, і сьогодні саме цей час настав. Каву я тут не брала, тому що не хочеться мені сьогодні кави, але я думаю, що каву ви там теж можете спробувати, і вона буде непогана, тому що, ну, люди п'ють, а ви що, не люди? Ви люди теж. Я пропоную з чогось вже почати. Бургер з курячим м'ясом. Я зараз прочитаю вам склад. Булочка з травами, рублена котлета з курячого філе, соус тисяча островів. Поняття не маю, що це, але е, мені здається за кольором, що це кетчуп і мазік. Лист салату, соус теріякі, солоний огірок. Термін придатності п'ять діб. Ага. Ну, тобто я майже, майже встигла його з'їсти. Давайте спробуємо. І о, зауваження, я його не грію ніде, бо де ви бачите в мене мікро, мікрохвильовку. І я впевнена, що ви теж біля ларьочку стоячи не будете його підігрівати. Але, можливо, там можна попросити. Я не знаю. Друзі, мені принесли серветок, і це вже клас. Так, дивимось на бургер. Так, що ми бачимо тут? Ну, е, я бачу, що тут, е, я так розумію, карамелізована цибуля, чи що це такий, е, такий джем цибулевий начебто. Бачу соус, бачу лист салату, бачу котлету курячу, бачу огірочки. Ну, пахне цибулею, так, знаєте, резво. Ну, воно на любителя, звісно, було б хорошо його відрізати ножем, але ми вже не будемо витрачати час. Давайте їсти.
За п'ятдесят чотири гривні. І навіть з урахуванням того, що він вже, мабуть, дня чотири лежить, ну, це непогано. Якщо зра-, зробити тут свіженьку булочку, слухайте, начинка зовсім приємна, котлета приємна, прям взагалі. Але ви повинні знати, цибуля тут ядрена. Якщо ви хочете перекусити і вам потім йти на якусь зустріч, краще цього не робити і обрати інший варіант перекусу з цього ларьочку. Тому що цибуля тут дуже така, вона буде тхнути вам ще е, просто три доби. Друзі, бургер мені сподобався. Я б йому поставила сімку з десяти. Реально, ви можете обрати чізбургер, можете обрати гамбургер в маці, але якщо ви в хлібній каві, е, рекомендую, мені сподобалось. М, е, ідемо далі. Друзі, наступна позиція якась ноунеймова. В мене е, не маю жодного уявлення, що це за булочка, тому що вона ніяк не, е, не має маркіровки жодної тут. Ага, це солона булочка, це в нас картопля та гриби. Давайте його пробувати. Картопелька дуже нагадує картоплю, знаєте, яку? А, порошкову оцю з, пам'ятаєте, пюре, яке є там, пюре мівіна, запарюєш його з допомогою окропа. І все. Мені здається, що це така сама історія, що це якась па-, ем, ем, така вже порошкова така рі-, м, штучка, субстанція, е, грибочки підсмажені, трошки перчику і цибульки. Ну, це така здобна, трішечки солодкувата булка. А, і ось таке, а, картопляне пюре всередині. Я б, звичайно, трошечки більше дала сюди начинки, але є як є. Ви бачите ось, е, співвідношення. В цілому мені подобається. М, Поставлю булці шість балів, м, тому що, е, в принципі, це смачно, але, як на мене, було б краще, якщо було б більше начинки. М? Йдемо далі. Наступний пиріжочок в нас, я так розумію, солодкий, тому що тут цукор. Пиріжочок я брала солодкий з абрикосом, наче. Давайте так, абрикосовий джем. Ні, це прям варення абрикосове. Дивіться, які шматочки. Тут же, бачите, співвідношення начинки і тіста набагато краще, ніж у пиріжкові з картоплею та грибами. Подивіться, тут прям шматочки повидла, чи що це, чи варення з абрикосів. Ой, цей, е, і е, пахне, до речі, натуральним варенням, сухофруктами пахне. Мені подобається. Тісто свіже.
М, Приємний такий шорхіт цукру на зубах. І дуже м, таке добротно зроблене варення з абрикосу. Молодці, мені дуже подобається. М, Ну, прям ви бачите шматки. Ось вони які. Цього абрикосу. Прям, блін, наче, наче мамкине варення. А, вісімка з десяти. Класний дуже пиріжок, але ну, ви одним не наїстеся. Треба брати, може, солоний і один солодкий. І це як варіант під каву, під чайочок зраночку. Ідете, не поснідали, взяли пиріжочок. А, не знаю, шанувальники П П С кажуть мені, що так не потрібно снідати, але я вважаю, що життя одне. Снідайте чим хочете. Головне, не вижирайте один одному мозок, особливо в ретроградну Венеру, яка особисто мені вже мозок дуже вижрала. А ми йдемо далі. Це в нас піцка. Дуже е, піцка схожа на піцку зі шкільної їдальні, яку я особисто купляла за дві гривні. Значить, це піца з куркою та ананасом. А, вона до шостого вересня, тобто до... Ну, тобто вона ще геть, геть норм. Е, мабуть, можемо розраховувати на те, що вона сьогоднішня. Слухайте, достатньо багато начинки. Бачу тут і курку, і сир, і трошечки мазічка, і бачу о, ананас. Такими він м, кубічками. Ну, давайте. Тісто не свіже, тобто це вже лежавша піца. Така. М. Я купляла не зранку ці позиції, я купляла всередині дня. А, я думаю, що якщо ви будете зранку йти повз цей ларьочок, то ви зможете натрапити на більш свіжі продукти. Я думаю, що зранку було б логічніше мені купувати, але, блін, я спала, вибачте, можу собі дозволити. Приємний ананас. М. Гарна частина курки, поки не можу розібрати, але мені здається, філешка. Бо це не бідро якесь вонюче, знаєте, не ці кості обглидані. Це нормальна частина філешки. Угу. Схожа на філешку. Достатньо хороший твердий сир. Дуже, дуже мала кількість мазіку, тобто ви не потонете в цій жирній країні. І таке. Дуже бодренька піцка. Там багато є варіантів із салямі, із шинкою. Я взяла курку ананас, тому що, ну, хотілося спробувати саме цю.
Дивіться, це смачно. Якщо б, якщо б це м, було більш свіжим, ніж те, що я зараз взяла. Але, блін, друзі, ну що я... Ви завжди можете підігріти його в мікрохвильовці у вас, у вас на офісі або вдома. Вісімка. Мені подобається все, і, блін, я зараз його з задоволенням схабачу. Прекрасно по начинці, дуже, дуже смачна булка, була б свіжа, ціни б не було. Ну, але ціна десь сорок гривень. А ми йдемо далі. Ага, наступне це я взяла, що в нас круасан з копченою куркою, сорок дев'ять гривень. Ну, мені здається, буде непогано. Виглядає він дуже апетитно. Так, а що тут? Склад читаю. Круасан, копчена курка, майонез, листя салату, сир твердий, томати. Угу. Склад дуже непоганий. Ми, звичайно, не знаємо, що входить до складу круасану самого, з якої сировини його виготовляють, але, в принципі, це мене влаштовує. Опа. Ну, подивіться, друзі, я вважаю, що це багато начинки для круасану. Ванечка, ти теж так вважаєш? Ну, я бачу ось жопка помідора, але мене влаштовує, що вони такі, такими маленькими скибочками нарізані. Але можна сказати, що тут нормальними шматочками нарізаний сир, тут нормальне листя салату, тут е, нормальна шинка, чи ця копчена курка, її дійсно, ну, пам'ятаєте, як я показувала круасан з Франсуа? Чи що там, не круасан, а е, чиабату, да? Ну там же ж просто, ну там жах. Залупа. Але подивіться, скільки тут начинки на цілий круасан. В принципі, це мені, мені кайф. Їмо. Дуже смачно, приємно кусається. Зверніть увагу, коли я його вкусила, в мене з рота не побігли оці крихти. Коли я їм львівський круасан, наприклад, я вся в крихтах. Це мене дуже бісить. Я терпіти не можу сидіти в крихтах. Мене ще потім атакують ці птахи, понімаєш, і клювиками мене довблять за, за ці крихти. А тут нормальна структура круасану, що не дозволяє йому сильно розкрошуватися. Тобто ви можете його обережно їсти в будь-якому місці, де вам потрібно. Класний, багато інгредієнтів. І, блін, і все збалансовано, я не знаю, що тут додати, ще навіть не кришиться. дев'ять з половиною поставлю за те, що, блін, не кришиться і, блін, і вообще. М-м. М. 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 Топ. А ми поки з клеєчкою йдемо далі. Це ж знову таки no name, але я так підозрюю, що це слойка з шинкою та сиром. Мабуть, так. Боже, а чого? Слухайте, я не могла... Е, блін, мені поклали не ту слойку, яку я просила. Мені поклали знов з картоплею та грибами, хоча в мене вже є пиріжок.
Ну, ладно, спробуємо вже таке. Ну, це дивно. Я сто відсотків брала з шинкою і сиром, щоб вам показати і шинку, чи курку я брала, чи м'ясо я брала. Ну, щось інше, коротше, ладно. М, не дарма взяла. Дивіться, друзі, листкове тісто тут мені більше подобається, ніж здоба. Хоча я не скажу, не сказала б, що це прям листкове-листкове, мені не зрозуміло поки що. Ну, на вигляд, начебто так і виглядає. Але і шари тут такі, бачите. Ну, коротше, це смачніше через те, що тут, е, подивіться, скільки начинки і скільки тіста. Ну, тобто це їсти приємніше. Якщо ви обираєте між звичайним пиріжком і слойкою, обирайте е, слойку. Тому що це буде більш концентрований смак начинки. Дев'ятка. Бачите, як буває в житті? Ти когось не обираєш, а воно приходить і змінює твоє життя. Ксенія Ошо. Добрий вечір. Друзі, це сосиска в житньому тісті. А, ні, не в житньому, просто в тісті. Ну, така собі, дивіться, без нічого, просто сосісончик такий. Ну, пахне приємно, наче пто. Такі якісь штуки там. Коротше, пробую зараз. Свіже, трошки солодкувате тісто, дуже смачна сосиска. Не знаю, звідки, що це, що це за сосиска така. Ось вона отака. Але виглядає вона досить приємно. Це не якась там дешева собака. М. Вона смачна і дуже нагадує мені сосиску з перепічки. Це дев'ятка. Дуже смачно. І нічого тут не треба, тільки сосиска і смачна булка. Блін, хлібна кава, ви мене дуже радуєте. Як ви так все готуєте, що воно смачне? Капець. Настрій в мене був трошечки роз'їбаний, знаєш, але ні. Хм. Дев'ятку я вже сказала, сосиска молодець. А, я теж молодець, і в нас ще скільки? Дві позиції залишилося. Ваня цей во, е, сидить тут, е, кайфує від сосиски досі, понімаєш? Тому що, ну, це реально смачно. А в мене поки що залишився десертик. Це а, міні, міні-сочник. М. Пахне непогано, але е, трошечки не те тісто, як для сочнику. Воно повинно бути трішки, ем, блін, більш пісочне, ніж це. Це якесь таке М, воно смачне. Я просто люблю е, оці штучки, де тісто більш тверде. Так, зараз отак зробимо. Ну, начинки тут, е, так, це сиркова маса. Я так розумію, з ванількою, за всіми ділами. М, тісто з першого кусю мені подобається. Далі. Смачно, під каву просто на, на мільярд залетить. Під каву, просто під таку, знаєте, без цукру кава і оцей сочник, і ви будете найщасливішою просто людиною в світі. М. Начинка дуже приємна. М. І через те, що в цього сочника різні текстури, такий в роті феєрверк отримується. Ніжна така начинка кремова. І одночасно таке крихке, солоденьке тісто. Сочник отримає десять. Да. М. Так. Я поки з рота зараз повинімаю цей сочник. Очікуйте на останню позицію. Це в нас ця корзинка з кремом, як в дитинстві. Тільки ця якогось збільшеного розміру. В мене в дитинстві були корзинки трошечки менше і вище крем. Ваня просив сказати, що я прибрала тарілку. Все, ви про, про це теж знаєте. Ой, а пахне. М-м-м. Подивіться, яке миле сердечко. Я думаю, що це мармеладка. Я, я хочу зараз дізнатися, що там всередині. Бачу білковий крем, кокосова стружка, це сердечко з мармеладки, пісочне тісто. Ну, коротше, дуже сексі виглядає. Хоча в мене сочник ще досі залишився солодким відтінком в роті, ми спробуємо цю розкіш. Ну, мені здається, що це прекрасне завершення випуску. Я спочатку лизну, потім кусну. Коротше. Білковий крем трошечки хімозний. Він, е, я не знаю, чи це відбиток запаху е, цієї всієї м, пекарні, яка там є. Ну, тому що по-любому кладуть якусь хімію в хліб для того, щоб він тримав свій вигляд. Але це не смертельно, ми всі складаємося з хімії. Солодкий збитий білок, така собі міренга. Зараз я оту сердечко з'їм. Це не мармеладка.
Ні, це мармеладка. Ха-ха. Мармеладка, але вона просто с- трошечки схожа була на п'яну вишню, на коктейльну оцю. Це смачно, це сімка для мене, надто солодко для мене, А, але все свіженьке. А, Крем трошечки хімозний, але хімоза не відчувається, коли кусаєш все. Але це незручно їсти десь, якщо ви по дорозі десь йдете і вирішили з'їсти корзинку, ви весь будете в корзинці, в білку. Воно вам точно не потрібно. Так, друзі, м, у мене вже злиплася срака, і це означає, що пора переходити до висновків. Я потестила сьогодні заклад «Хлібна кава», який е, знаходиться в кожній станції метро, де б ви не були, я, в принципі, бачила. Ну, не в кожній, come on, добре, там, типа, десь є сімейна пекарня, яку я теж буду тестити незабаром. Якщо хочете, ставте мені там лайк, плюс, сердечко чи ще щось мені відправляйте. М, але хлібну каву я бачу кожен день е, на станції метро, з якої я виходжу. І І це класно, що я тепер знаю, що мені звідси треба брати. А треба мені звідси брати е, все. Всі позиції, які я їла, були смачні. Одну, од, що там, одній позиції я тільки шістку поставила, чи, і це, і це був не пиріжок з горохом, бо його взагалі не було. Я не знаю, навіть, я не згадаю, що це. Але, друзі, сосиска в тісті мільярд. Ну просто, ну, вона така смачна, що ви не уявляєте. Оцей, е, забуваю, не сир, як його, блядь? Сочник, кажу, сирник, сочник. Короче, сочник прекрасний, е, цей бургер перший, блін, ну просто, якщо ви підігрієте його, це буде мільярд, якщо буде свіженька булочка. Та й взагалі, блін, пиріжочки прикольні, ну всі прикольні пиріжочки, просто оберіть за своїм смаком, але я вам сказала е, три роз'їбні позиції, які, о, блін, ну я сподіваюся, вам сподобається, і я не буду вважатися якоюсь обманщицею, що я вас тут е, вганяю е, в це, в заблуждення. Короче, друзі, прекрасний день. Дякувати Богу, що я поїла смачне щось, а не якусь чепуху, яку я завжди е, намагаюся спробувати для вас. Дякую за вашу активність, дякую за те, що ви разом зі мною е, їсте і, сподіваюся, не сильно набираєте кілограми, тому що я намагаюся триматися, але я вже на грані провала. Але це все для вас. Або ні. <laughs> Коротше, пока. Всіх цілую. Кряхтить, Ванечка кряхтить, це означає, що йому сподобався пиріжочок з картоплею.